Я сегодня отдала 48 тысяч там с копейками. Яне, девочка, которая ДЦП у ребенка и им на лечение. Она снимает, она сама сирота, училась в детдоме, сейчас снимает койко место в Киеве в общежитии. То есть очень тяжело, и как бы мы отдали эти деньги этой девочке на лечение ребенка. да, у неї там така ситуація, і з мамою наскладалися відносини, зараз от бабуся, бабуся їздила в інтернат. І потім зараз бабуся їй такі умови ставить. Якщо хочеш, можеш повернутися до мене, в неї є там будинок у селі, але віддай дитину в інтернат. Не зовсім мені здається, правильно. Хоча ми звичайно не маємо ніяких висновків робити. Кожна людина живе як вважає за потрібне, але просто ця жінка молода, вона не знаходить порозуміння зі своїми близькими, і вона вважає, що це таки правильна її позиція, що вона сама повинна виховувати свою дитину, долати всі труднощі. Я вважаю, що вона дуже сильна і мужня жінка, але звичайно потребує допомоги. Бахмаді нам поставили цей діагноз глухоту. Киев, Киев, не Чернигов, Киев, Киев, да, Ахмадец. Потом, когда нам было три месяца, мы при... Да, два месяца нам было, мы приехали, третий месяц мы приехали домой. И с этим диагнозом с Ахмадета. И нам дали направление на зоологичное 3, это опять в Киев. Мы поехали в Киев. Но ошибка была, это Юлия Генриховна в том, что она нам делала на наркотик. Она наркоз раз нам делала, поставила 105 дБ, это глухота, едьте домой, через месяц приедете. Мы опять едем через месяц в Киев, они нам опять ставят глухоту и дают инвалидность и счет 306 тысяч на имплант. И мы уезжаем опять в Чернигов. И я обращаюсь к Кире, говорю, Ира, ну помоги, то есть как бы, ну плачу, плачу, ну 306 тысяч это неподъемная для нас сумма. Потом мы опять едем в Киев. И попадаем чисто случайно на зоологичную 3 к Сребняк. К другому врачу. И она, посмотрев на ребёнка, она говорит: "А чего вы к нам приехали?" То есть она не похожа на болезнь. И я ей говорила, это Юли Генринг, она поворачивается, она реагирует. Ну, она нам наркоз, и я не вижу изменений. по первых Ири, я дуже вдячна, и вдячна я Лазареву Виктору Леонидовичу. Це чоловік, который Абсіму допомог всім. Тобто нам навіть пришло безплатний імплант на операцію. Уже готов, то есть нас готовили на операцію. Тобто вже письмо прийшло, що ми повинні їхати. Тобто, благодаря йому я йому дуже вдячна. І ще вдячна Жиденко Андрію Михайловичу. Це перша поліклініка, йому дуже вдячна. Він допомог дуже багато чим. І вдячна Ярова. Алла Артуровна. И простым людям я дуже... это не реклама, это действительно так, поверьте.